Привіт! Якщо ти українець і живеш або плануєш жити в Польщі, це відео саме для тебе. У 2025 році багато хто стикається з головним питанням: віза чи карта побиту, що краще? І відповідь не така очевидна. У цьому відео я розповім, яку форму легалізації обрати, чого чекати у 2025 році і як не зробити помилку, яка затягне твоє перебування на місяці. І, до речі, якщо тобі потрібна допомога, ми можемо супроводити тебе як при відкритті візи, так і при подачі на карту побиту. Працюємо по всій Польщі, консультуємо онлайн і беремо на себе паперову тяганину. Посилання під відео. Почнемо з візи. Це національна віза типу D. Вона відкривається зазвичай на рік через консульство. З візою ти зможеш офіційно працювати, орендувати житло, мати песель і подорожувати по Шенгену. Але пам'ятай, це тимчасовий варіант, і якщо ти вже в Польщі, краще думати про щось стабільніше. А от карта побиту – це вже дозвіл на проживання до 3 років. Її оформлюють через ужонд. Це складніше, бо процес довший – до 12 місяців, але це реальний шлях до стабільності в Польщі. З картою побиту ти можеш працювати, жити без страху, відкривати рахунок в банку, підписувати офіційні контракти і, головне, не потрібно їхати до України для продовження легального перебування. А якщо ти не знаєш, з чого почати, напиши нам, ми допоможемо зібрати документи, заповнити анкети, записатися в ужонд і супроводимо тебе до отримання карти побиту. Що краще у 2025 році? Все залежить від твоєї ситуації. Якщо ти тільки плануєш приїхати, відкривай візу. Якщо вже тут і хочеш залишитись, однозначно подавайся на карту побиту. Маєш сумніви? Напиши нам, ми проаналізуємо твою ситуацію і порадимо оптимальний варіант. Люди часто відкладають подачу на карту побиту, не подають повний пакет документів або не знають, що можна подаватись навіть без візи, якщо є інші підстави. Не ризикуй! Краще все зроби правильно з самого початку, тим більше ми можемо зробити це разом з тобою. Польща – одна з найкращих країн для українців, але тільки якщо ти правильно оформиш документи. Тож не відкладай, якщо потрібна допомога, перевір посилання під відео. Або напиши нам в Telegram, Instagram, WhatsApp, ми підскажемо і проведемо тебе крок за кроком. Тож постав лайк, підпишися, якщо відео було корисним, і напиши в коментарях, про що ще тобі цікаво дізнатися: сталий побит, громадянство, робота чи навчання. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.